Друзі, вітаю! Ну що маємо станом на цю годину перед зустріччю з Віткофом? Путін зробив заяву, що на припинення вогню в цілому готові росіяни, але у них є вимоги. Це, знаєте, це традиційна тактика. Вона називається «Ми готові, але є нюанси». От нюанси, вони почали там невиконувані речі е, говорити про те, що не має бути мобілізації, не має бути постачання зброї, не має бути підготовки вже мобілізованих протягом цього місяця. Ну, таке враження, це робиться для того, щоб от Україна повністю зупинилася, Росія взяла, зірвала або припинення вогню, або після тридцяти днів пішла в наступ безперешкодно. Ну, він, мабуть, вважає, що всі навколо тут якісь без клепки, без голови. І американці такі самі. Ну, Дональд Трамп, президент С Ш А, швидко відреагував. Сказав, що Путін частково сказав правильно, умовно кажучи, що Росія готова до припинення вогню, але й не повністю. Натякнувши йому, що якщо Росія не погодиться на угоду, це буде великим розчаруванням для всього світу, ну, відповідно, з наслідками. Ну і президент України також сказав, що Росія робить все, щоб зірвати можливість припинення вогню. От. Ну, я бачу, знаєте, бачу бажання росіян грати в сценарій Мінськ, новий Мінськ, коли вони там розказують, що готові, але купу невиконуваних вимог висувають, щоб потім щось зривати. Чекаємо, чекаємо на результати зустрічі Путіна з Віткофом. Я думаю, після цього будуть інші заяви. Путін міг просто підвищувати ставки перед зустрічю, щоб подорожче продати свою згоду. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх і все буде Україна. Не переймайтесь.